Париж, кладбище Montparnasse. Montparnasse? Montparnasse. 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 Париж. Называется это, Николя, кладбище? Монпарнас. Монпарне? Монпарнас. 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 Париж, цвинтарь Монпарнас. И мы сейчас с моим проведником, нашим простынником Николя, находимся на муэлле. Симона Петлюри, якраз річниця загибелі, роковини річниці загибелі 25 травня. Сьогодні ми маємо 4 червня. Ми прийшли з місією покласти квіти від Центральної Ради, від Центральної Ради на українців, яку яка мене повноважила, і особливо Сергій Іванович Боутівець, голова. Саме нашої експертної групи Центральної ради народного трибуналу О, прийшли, щоб пам'ять великого нашого полководця отамана, такі самі були події, війна, війна в Україні, Росія воювала з Україною і головнокомандувач Отаман Самон Петлюра покликав до себе пошуцю і сказав. Їхати в світ для того, щоб люди знали, що Україна це Україна. Співати по всіх країнах світу для того, щоб Україну знали в світі, що Росія не може нас, скажімо, зґвалтувати і приєднати до себе до Російської імперії, бо Україна це Українська нація, Україна це Україна. І сьогодні ті самі трагічні події відбуваються. Терорист Путін напав на Україну, і вже майже 900 днів йде кровава війна. вбивство йде, і наш полководець головнокомандувач доправився до того в Україні президент. Що людей на вулиці хапають, казуть автобуси і відправляють на бойню на передову, на фронт, мобілізація і винищують нашу націю. І ось я тут з благословення великого патріарха Філарета, Центральної Ради, від українського народу. Ось ці купили квіти і клаве за вогилу до полководця, тому що історія повторюється, і криваві події, незавершені і 100 років, як і зараз тоді Україну приєднали. Українська Радянська Соціалістична Республіка встала. А зараз, коли 33 роки Україна самостійно, казалось би, які до нас питання, проблеми, але знову Росія напала на наші і загарбує наші території, вбиває наших людей. Тому я з такою місією від Центральної Ради центру журналістських розслідувань, бути її рейдерство корупції в державних правоохоронних органах. Від жіночого руху матері світу проти війни тероризму. Сьогодні даю звіт нашому головнокомандуючу Петлюрі, що кожен виконав свою місію. країну знають в світі як. Співучу державу, окрему державу, весь світ знає. А сьогодні ми перевидали, дайте, будь ласка, книжку ту коштується, там на сумці і біблію. Філарети. Перевидали книжку кожен сюди. Да, на могилі нашому показують. Приїхала з благословення Філарета. просто Приїхала. з Благословення Філарета. Ось ми у благословення на ці біблії. Ми всі присягалися. От на вірність служіння українському народу. Ось ця Біблія. І приїхала з цією книжкою. Яка видалася 95 років, пройшло в Парижі тут, 29 році, і за кошти Василя Сапатого, нашого центральної ради, одного з праведників українського народу, за кошти якого і з місію якої я приїхала сьогодні до Парижу, і перше, що я зробила, ось офіційних, скажімо, повноважень нашої організації, це. Прийшла на могилу Петлюри, щоб віддати дань пам'яті великому полководцю і сказати, що його справа продовжується, і ми її заприсяглися на Біблії, на вірність самостійній українській державі Україна. І сьогодні ця Біблія побувала на цій могилі для того, щоб далі люди наші. Знали і продовжували справу порятунку української нації. Ось що я хотіла сказати, а це відео для того, щоб... дуже жарко, я дуже червона, дуже спекотний день, час дня. От. І я хочу сказати, що я теж на могилі петлюри запригосягаюся на вірність, за постійні українській державі, Україні, українському народу. Я для того, щоб показати звіт нашим людям, нашим членам організації, що я дійсно виконала їхнє доручення Сергій Іванович Булківця, бо бувала на могилі Петлюра. А зараз поїду в бібліотеку імені Петлюри, щоб передати книжку коршиця українська пісня за кордоном. Дякую. І низько кланююсь нашому полководцю. і дуже жалкую, що його доля так трагічно. Зірвалася півтора року всього прожив, прожив Париж. Під похоронена його донька і дружина. Щиро дякую Ніколя, бо без вас я точно не знайшла моєї лопетрої. Дуже-дуже дякую.